Трьохкімнатна квартира 24 вересня 2025 року. Загорілося на горищі вдень, в обід, слава Богу, що вдень.
Василь Олійник разом із синами більше 10 років мешкали в цьому будинку. Кілька тижнів тому оселю пошкодила пожежа. Обвалений дах, обвуглені балки та знищений другий поверх. Такими є наслідки займання, що найперше кидаються в очі. В той день, пригадує чоловік, прийшовши додому, згори було чутно звуки, схожі на стукіт.
Вася наверх прилітає, очі такі, о, горимо. Кажу, як? Добре горимо. Я вилітаю, думав, що там у нас є вогнегасники такі автомобільні, там може яка вода чи ще щось, я тільки туди на горище. Та де? Там вже так горить. Тобто ми внизу, ну не знаю, наскільки там пожежа поширюється, але я думаю, що на горі вже горіло з півгодини.
Врятувати будівлю від повного знищення таки вдалося, але зараз жити там неможливо. Щодня осипається стеля, подекуди з дірок капає вода. Тож щодня Василь із синами продовжують ліквідовувати наслідки пожежі.
То була моя кімната, а то була дитяча, як хлопці називали. От. Ну, все вже коли хлопці трошки пороз'їжджалися, то ми на зиму всі збиралися сюди, бо то найтепліша кімната. Фактично, тут в квартирі пожежі не було, горів верх. Але за рахунок того, що проляли водою дуже сильно, воно все падає. Якби з цього поверху пущі все забрали, то ще залишилось ті ліжка, але їх треба різати, бо ми їх тут зварували. От. І тут вже буде пусто. Потім по плану на горищі будемо робити щось таке, як археологічні розкопки.
Найбільше від вогню постраждав другий поверх. Його використовували для збереження речей. Одну кімнату сини Василя облаштували для власного відпочинку, тож згоріло тут все. Нова ванна, яку готували до встановлення, техніка, стіни, речі. Повилітали всі шибки. Причина займання, на думку чоловіка, коротке замикання.
Всі доступні провода провірав, вони були не підключені. Тут світла не було. Я думаю, що десь в стіні було під током стара проводка, яка була запітана до моєї квартири. От. Просто воно не мало виходу ніде. На таких от місцях десь розрив пішов, от, наприклад, от фокус, от цвях, бачите? Ну, то воно, звісно, обгоріло зараз. От в такому місці, напевне, було замикання, плюс перед тим було кілька днів, така погода, як зараз, сира, і десь воно, видно, пробило, а те все стареньке, сухеньке, трухлявеньке.
Єдине, що зараз в змозі зробити сім'я – прибрати матеріали. Розпочати ремонт або будівництво не мають права, оскільки будинок перебуває в комунальній власності.
У нас не частина будинку, а квартира. А то велика різниця. Бо якби була частина будинку, тоді ми можемо приватизувати під тією частиною землю і частину двора. І вже якийсь був, ну, якась гарантія, що воно наше, розумієте? А на даний час то квартира. От. Я добивався, щоб той будинок аварійний, нам віддали все. І чи ми його знесли, чи ми його продали б, те місце, бо місце хороше. Ну щось ми могли б з ним робити. Бо на даний час з ним ніхто не може зробити. Я сам не можу, бо воно не моє. Комунальщики не можуть, бо я тут.
Та навіть якщо чоловіку передадуть у власність ділянку та будинок, ремонтувати останній, каже, немає сенсу.
Я переконаний, що ту хату можна було б ще відновити, якби не один фокус. В 90-ті люди, які жили в першій, бо в мене другий номер квартири, в першій квартирі в підвалі розібрали несущі стіни.
І через це будинок поступово провалюється. За словами Василя, намагалися з цим боротись, ставили балки в підвалі. Це призупинило руйнування, але зупинити його повністю не вдасться. За коментарем ми звернулися до Кременецької міської ради. Там кажуть, що в зв'язку з пожежею чоловіку виділили компенсацію в розмірі 10 тисяч гривень. Зараз влада спільно з постраждалим шукають шляхи, за яких передадуть будинок у власність останньому.
Ще піднімаються документи, там, не знаю, 15-річної давності, 20-річної давності. Цей будинок давно передавався у комунальну власність і давно передавався у використання, користування. Там багато юридичних таких нюансів, там є комунальна власність, там воно передавалося в використання. І там, ну, але ми шукаємо шляхи для того, щоб його правильно все це зробити і оформити, і передати йому у власність.
Наразі Василь із синами мешкають в родичів. Проте голова сім'ї сподівається, що якнайшвидше вдасться повернутись у свою оселю.
Да, дивно, міська рада відзвітувала, що гроші вже видали, <laughs> а грошей нема. <laughs> Поки.